John Deere сім тисяч, класична серія, класичний варіант. Повертаємо її до життя. Новий проект у нас по відновленню цієї дуже втомленої сівалки, повертанню її до нормального стану, до стану нової, щоб можна було якісно працювати, якісно сіяти, отримувати гарні сходи та гарні врожаї. Буде декілька відео по відновленню цієї сівалки. Тому ставте лайк, підпишіться, щоб не загубити. Сама рама, брус центральний, попередньо плюс-мінус нормальний, буде зачистка фарбування, але знову ж таки ще потрібно скривати все це дробеструмом, дивитися детальніше. Болти погнуті, видно, що вузол вже розбитий. Тут буде відновлення у нас. На ось цих моментах кріплення дишла штифти, видно, що вже варили, переварювали, погнутий елемент, також дефектний, також під відновлення. Далі ось кріплення маркерів, теж стан вузлів, отвори розбиті. Все це буде відновлюватися, тому що маркери також в поганому стані. Далі покажемо. Далі важелі транспортної системи також дуже сильно розбиті. Отвори, втулка, яка під запресовку майже повністю стерта, зваркою прихвачено. З іншого боку також все розірване. І вже йде вироботка по кронштейну, по парній деталі. Також ось на місці кріплення циліндра провушена, розбита, весь вузол під відновлення піде. Гідравліка вся також під заміну, з таким наробітком навряд чи тут щось ціле залишилось. Звичайно, що майстер циліндр основний, тут дефектування ще буде, розбирання, будемо дивитися, що всередині з ущільненнями. Ось така швидка дефектовка по проблемах John Deere сім тисяч. Всі деталі зараз підуть в роботу. Підписуйтесь, ставте лайк, щоб бачити процес відновлення.